Очень быстро я прилетела в этот торговый центр и бежу тепер в Брокард, скорее всего. Все, девочки, лечу домой, потому что, ой, не домой, а сейчас за моими домой, вернее, и зразу на привітать кому надо. Мені сумку там подарили, я собі ж умивалку взяла под шумочек. Кстати, умывалка, сейчас я вам покажу, це моя любимая умывалка. Вот это. Ну, не любима, но непогана. І вона, по-моєму, чи текла, чи що з нею було, якась вона жирна. Люблю я Калістар. Ничего не могу сделать. Я не знаю, чи показывать. Понимаете, в чем дело? Цветов. Проблема с цветами у нас. Я не буду говорити, що, ну, показувати, що я купила. Я скажу, що я купила їй доглядову косметику. Люксовую. Боже, я пахну духами. Я думала їй купити духи. Ой, блядь. А де ж моя машина? Что-то. А, вон. Я думала купить ей духи Dior. Пон Поусон, короче, прикольные. Но <laughs> у нас вкусы абсолютно разные с кумою. Поэтому, думаю, я не буду рисковать. Куплю то, что надо. Куплю доглядову косметику. Умывалку и денний крем. Вот. Бренд Lancome. Кажу, не буду казати, що я это взяла, все розказала за це. Все, поехала.
Папа стоял лысый.
Так, оце, Вова. Оце ми цвіточки, бачите, які купили, тому що вже все закрито.
Богдан і мій папа лисий.
Вова, хорошо, яка різниця? Хто який? А ти вже теж. Вже це не можна видержати. Та виходь уже. Вова, будеш таке говорити? О,
Давно сосала твої
тихо. Приветик.
Привет.
Приветик. З днем народження!
Добрий вечір, вітаємо.
З днем народження! Старушка. О, Градик на тренировке.
А чому ви без? А Вова?
А Вова не прийшов.
Уже думаю, да.
Вітаємо тебе.
Ой, дякую.
Держи. Так, пом'яла трохи нічого. Кум.
Уже сладкий стол буде, тортик, бо ми з'їли 18 піц. Саш, дай ложечку, пожалуйста. Потому що у мене зараз чефір буде.
Это маме новый телефон.
Маряна покидала. Дім, ти будеш чай?
Ні, дякую, я
А, Маряна ложечки несе. Діти граються, а ми будемо зараз пити чай з пражським тортом. Я хотіла вам сказати, що у нас є медалістка тут в сім'ї, получается, главна. От кубки всі собрала Києва. Вона танцюристка. Достать пакетик чи ні? Давай достану.
Давай я это.
Та зачем? Я сейчас не надо, не надо.
Не, я щас возьму это.
Ой, да страшно. Та може було в салфетку.
А Даша була дуже, дуже засмучена. Ну, їм дали ж типу всі медалі.
Чого?
Оце їй подобається ця пісня, кстати.
Ну.
Це ж це Євробачення ми виграли, да?
А, щось да.
Вона сюди що чай поставить.
Давай. Сейчас все Все, я скинула, я скинула.
Ні, скинуть туди эти.
Ничего страшного.
А Дима, ты чай?
Стой, на тобі. На. Що, все, на.
Сейчас буде толк.
Це була Типу, їм дали всі медалі.
А що?
А я, а я.
І був Ну, так как, ну, так, типу, кубок дали, типу, ну, яких, ну, типу, їх було 6 чи скільки там, типу, дівчат.
Сейчас остыває.
А дали, ну, типу, кубок, ну, одну, яка там ближче стояла. Типу,
Даш, чуєш, Даш?
І вона сказала, що, типу, всім дали медалі, типу, всім медалі, у мене, да, їй дали, типу, кубок, що їй дали кубок?
Що це? Даша, акуратно. Чуєш, чуєш, що це?
Медалька.
За що?
Я кажу, типу, Даш, дали кубок вам всім просто.
Я танцювала.
Натанцювала?
Кубок вдома, типу,
Молодець. Начало хороше. Каже, натанцювала. <laughs> Медалька натанцювала. Тоже правильно.
А вона наші медалі згадує, що той
Бачите? Добрий день, шановна студія. Ноч у нас була адова. Загинули люди знову таки. Багато дуже постраждалих. Кацапські тварюки знову обстрілювали Київ масовано просто. І шахеди, і ракети, і все, що можна. Вот. Но ми тримаємося, поки тримається. Вот. А я была... Заткнитесь. А я была у гинеколога своего. Вот. Была своего гинеколога, да и все. Да и была. Сейчас еду тут рядом возле гинеколога. Больница областная. А себе бабушке купила водички. Вот. А себе купила сочник. Да. А что, столько нервов ночью. В общем, Ви знаєте, що я панікерша? Да. То на анализы еще направление дали. Еще анализы. Подожди. Вот такие новости, девчата. Боже, пока, блядь, едешь, спакуешься. Ну, ужас. Так, я приїхала в лікарню до бабушки. Несу тут водичку, несу вещи, їй вчора всі перестирала. Надо попросить, чтобы ее переодели обязательно. Вот, бахилы я купила. В общем, сейчас пойду за этот. Сейчас пойду до врача лечащего. Вот. Спитаю. Ой, такий вітер. Я забула мікрофон в машині. Поэтому кричу вам, що всі чують. Поговорю з лікарем, що там. Потерялася. Я потерялася, не можу знайти, ви поняли, куди йти. Тут я дальше просто припаркувалась, потому що в центрі припаркуватися просто невозможно. І йду сейчас. Піду сейчас, ну, поговорю з лікарем. Що там, наверное, ж надо докупити. По-любому щось назначить. А тут є терапевтичний корпус, такий великий. Так, как же ж мне пройти здесь? Ага, непонятно. Ой, а я вообще туда иду чи ні? Сейчас, подожди, бо не можу понять, де я. Я чекаю лікаря зараз десь, щоб назначення взяти, які, значить, ну, що треба докупити, може і купити памперси, купити такі пенка спеціальна є, щоб така пенка, що її водою якби не сильно треба змивати, просто можна влажними салфетками, потім сухими. І виходить, воно як запах убирає, ну, щоб попу подмить, помить, знаєте, це ж памперс все-таки. <laughs> Баба не хоче памперсы одевать, я говорю, памперс одела. Ну, тут до туалета идти прилично. Ну, там остальные она свои дела будет делать. Тут ходунки есть, и она в ходунках буде ходити. Сьогодні вона вже поїла, її не тошнить, рот не закривається, всю ніч дивилася про Міндіча. В общем, целое у неї тут, значить, у них тут палата, это Політ-експерти в памперсах. Понимаете, вони тут мені політику все розказали, що як надо. <laughs> Як маленькі діти, ну слава Богу, їй краще. Почуває вона себе значно лучше. Я по ній бачу, що вона набагато краще. Вона прям і розговорює, і голова не крутиться, і сиділа, кушала, і гречку їла, і буряк їла. І тут і контролюють і цукор, тут все контролюють. Тут ходять і укривають даже, понимаете? Так, я йду додому, вернее, в садочок по Вовчика. Я вот это думала, может, мені заїхати в метро, щось купити вкусненьке. Я вже скільки нічого не готувала. Вот думаю, пока не знаю, щоб такое вкусненькое приготувати. Сейчас надо ще виїхати, потому що п'ятниця, пробки. Якраз подзвонив Градік. Ой, Боже, це то я далеко машину поставила. І каже: "А що можна поїсти?" Не знаю, не знаю. Ваша балерина капучино нічого не їла толком. Бігла через мосточок, вхопила кленовий листочок. Хорошо, що я подумала об этом. От куди вона поїхала? Вона так вийде? А я так вийду чи ні? А куди вони всі їдуть? А, він на моє місце хоче стати. В общем, тут консилиум тоже лікарів, і тут лікарі серйозні. Значит, бабушка не пила таблетки. Чим сама себе как бы загнала туда, где она есть. Потому что она сама себе назначала, она сама себе убирала таблетки. Ну, как бы, а что, она ж лучший доктор. И получилось то, что получилось.
Не хоче лікуватися, що я можу сделать? Що мне сделать? В этот раз так хорошо, а в следующий раз, извините, гамно можно стенами, на стенах гамном рисовать. Потому что инсульт инсульту рознь. Рознь. А я так выйду чи ні? А я так не вийду. Добрий день, а я так не вийду з лікарні? Тільки. Дякую. Угу, дякую. Что это за радио? В мои планы это не входило, конечно. Я хотела немножко, конечно, по-другому. Мужчинка, идите. Іде спеціально на машину. Як пахне. Якась добра. В общем, тут дуже багато людей з інсультами, дуже. Ці бідні медсестрички, вони тут не присідають вообще, вообще не присідають. Вона тупо постійно бігає. Постоянно. Я не знаю, друга постійно нянечка ходить, памперси всім міняє. Отак, отак. Я не знаю, вони вообще тут вообще не присісти, наверное, не поїсти, нічого. Этот. Що я ще хотіла сказати вам? <laughs> Сказали, що довго держати не будуть. То есть, сказали до тижня і, ну, нема сенсу. Сейчас, уже тут выехать нереально, блядь. Короче, тиждень. Їй нічого не можна. Їй нічого не можна з препаратов. Вы можете себе представить? Потому что у нее инфаркты были. Ей нельзя препаратов много. Но щось вони їй дали, <laughs> що їй стало легше. Отак. Показую вам гарний сонячний Київ, який сьогодні переживав важку ніч, але все одно тримається.
Ой, такое. Пробки, п'ятниця, всі кудись їдуть, всі кудись спішать додому, готувати смачнесеньку вечерю, а може бути, на свіданку, у ресторан. Угу, готуватися до вихідних, хто не працює змінами, да? Вот. І вообще насолоджуватися останніми такими сонячними днями в цьому році. Почему? А потому що де було сонечко весь цей місяць і жовтень в тому числі? Майже не було взагалі сонячних днів. А цього, до речі, дуже не вистачає. Ми сонцезалежні. Согласитесь? Ну я да, точно. Я ще хочу, знаєте, що вам сказати? Що лікарі в обласній лікарні, да, вони мене зразу взяли і все мені розказали. Тобто, ну, без каких-то там надежд і всього остального. Всі ризики, все. Тому що це не жарти, стан здоров'я, анамнез как бы у неї дуже поганий, тому що в неї були інфаркти, інсульти вже. В общем, це не перший у нее інсульт. Как бы вони сказали всі можливі ризики, але це понятно, вони просто вивели її з цього стану, коли їй було дуже погано. То вона не їла, рвала, і було хреново. И, ну, хотя бы, чтобы человек не мучился, так, знаете, и уже по чуть-чуть, по чуть-чуть как-то. Так.